У Кривому Розі триває масштабна модернізація критичної інфраструктури. Комунальне підприємство «Криворіжтепломережа» проводить оновлення котелень та теплотрас, аби встигнути до початку опалювального сезону, забезпечити мешканців безперебійним теплом. Масштаб робіт цього року збільшився у декілька разів, якщо порівнювати з довоєнними часами. Це зумовлено як наслідками воєнних руйнувань, зокрема підриву Каховської греблі, так і потребою підвищення енергоефективності.
В прошлому році було встановлено два котла Колві енергоефективних. В цьому ми доставляємо третій, і повна реконструкція цієї котельні буде завершена в цьому, ну, до опалювального сезону. Перші два котла – це Колві українського виробника, третій котел з економайзером – це італійського виробника котел.
Котельня двадцятий квартал у Тернівському районі є однією з ключових для цього мікрорайону. Вона забезпечує теплом сімдесят один житловий будинок, дві гімназії, поліклініку та дитячий садок. Загалом це більше шести тисяч мешканців, тож модернізація цього об'єкта має велике значення для всієї громади.
Комунальне підприємство «Криворіжтепломережа» проводить дуже багато і заміни капітальних ремонтів по теплозабезпеченню по всьому місту. Через ті негаразди, які у нас виникли, коли через підрив Каховської дамби труби майже півроку стояли пусті, і котли, відповідно, потім гідроудари. Тому треба, ну, проводити роботи в декілька разів більше, ніж це проводилось в довоєнні часи.
У дві тисячі двадцять четвертому році на цій котельні вже замінили старі котли на два сучасні колві українського виробництва. Вони вже показали високу ефективність, заощадивши міському бюджету понад півмільйона гривень за сезон. Цього року встановлюють ще один котел резервний італійського виробництва, обладнаний економайзером. Це дасть можливість підвищити коефіцієнт корисної дії до дев'яноста восьми відсотків і забезпечити безперебійну роботу навіть у пікові навантаження. А це означає стабільну подачу тепла до квартир людей. Сучасне обладнання потребує нових умов роботи, тому на території котельні зводять дві димові труби заввишки понад двадцять шість метрів. Для цього будують міцні фундаменти, заливають бетон та монтують металеві конструкції. Ці нові димоходи дозволять котлам працювати на повну потужність та забезпечити стабільну подачу тепла мешканцям. Анастасія Співак, Анна Мінервіна, Перший міський.